Тож, доброго дня, шановний дев'ятий клас. Як і обіцяв, сьогодні ми з вами спробуємо створити ось таку кружечку в Tinkercad. Ну, не ось таку, а як ви побачите на скріншотах в завданні. Тож, і є одна проблема. Тут є порожнина, і нам потрібно буде навчитися їх створювати. Тож, дивіться, що в нас є. Ось у нас, наприклад, візьмемо якийсь кубик і збільшимо його ось так. Як ви тут раніше бачили, у нас тут написано тіло і отверстие, отвори. І саме це нам і допоможе в цьому нелегкому завданні. Давайте спочатку щось простеньке. Я беру циліндр, значно його роблю вище, обертаю його і ось так. І просуваю всередину мого куба. Ось, бачу. Тепер я натискаю, що це отвір. І що я бачу, воно ще не прозоре. Тепер, затискаючи клавішу Shift і обираючи, ось в мене можна побачити Shapes два, що означає, що в мене обрано два різних об'єкти. Я їх об'єдную. І це зробило дірочку в моєму кубові. Що ж, приступимо до того, як же нам зробити з вами циліндр. Беремо ось так, збільшуємо його, це буде в нас основа нашої кружечки, нехай буде ось так і ще трішечки. Ось така п'ятдесят п'ять на п'ятдесят п'ять одиниць. Ось можна побачити розміри. Тож, тепер я е, хочу, мені потрібна ручка. Ручка — це в нас пончик. Написано, елемент називається Тор, кому цікаво, але я його називаю пончик, тому що він схожий на пончик. Обертаю його на дев'яносто градусів сюди, підіймаю вгору і збільшую, як мені потрібно. Ой. Так. Ну, нехай десь ось такий мені потрібен тор, пончик. Сюди його. Тепер трішечки вгору. І розтягнемо ось сюди. Знов засунемо його вправо. Ось так. І розширимо його по товщині.
Тож, тепер в мене є ручка, але склянка все ще кружечка без отвору. Я копіюю, вставляю такий самий циліндр і роблю з нього отвір. Ось в мене один в один, але мене це не влаштовує. Нехай в мене буде п'ятдесят і п'ятдесят. Зменшимо його. І тепер нам потрібно розташувати цей циліндр точно всередині цього, тому що я можу якось ось так, і ну, можна побачити, що вони не е, на одному рівні. Тож, я для цього тицю Shift, виділяю два об'єкти, і тут є спеціальна кнопка «Вирівняти». Сюди його. І тепер тицю на червону, воно вирівнює по центру з цієї сторони. І ось так. Тепер вони обидва ідеально по центру. Я їх об'єдную, і що я бачу? В мене моя кружечка дирява. контрол зет повертаю, повертаю це на мій, е, назад. Так, підіймаю трішечки вгору. І тепер, ну, ні, можна трішечки відпустити. Ось так. Знов виділяю два об'єкти і натискаю «Об'єднати». Що я бачу? Так, з'явилося дно, але пончик все ще стирчить всередині циліндру. Відміняю і виділяю тепер вже всі три об'єкти. І натискаю кнопку «Згрупувати». Тож, і в мене є ось така вже форма. Якщо я хочу його зробити різнокольоровими, то ось тут є спеціальна кнопка. Також у вас в завданні там потрібно буде наліпити зірочку на нього і написати, зробити надпис шрифт. Як це зробити? Цікаве питання. Тут, окрім стандартних форм, є ще букви. Їх тут дуже багатько, є всі букви і всі цифри. Тож, це дуже нескладно. Грайтесь з об'єднанням, і щоб у вас не було ось такої ситуації. Як це вирішити? Виділяю всі чотири об'єкти. І тепер роблю їх різнокольоровим. І тепер в мене ось так от все і виходить. Якщо буде у вас так, то це ще нічого. Головне, щоб воно не стирчало всередину. А, тож, дякую за те, що подивилися це відео, і до наступного уроку.